Потрібно розписувати більш детальну інформацію за хлопців.
Нічого більше не хотілося, бо тяжко розповідати.
Головне, що тут хлопці є.
У День Незалежності України в Ірпені розширили алею пам'яті героїв. На центральній площі відкрили ще двадцять три банери з фото та біографіями загиблих захисників.
Як вам взагалі розміщення? Чи достатньо інформації, чи в такому вигляді ви би хотіли бачити ці банери?
Ну, я б, звісно, хотіла бачити в кращому вигляді банери. Потрібно розписувати більш детальну інформацію за хлопців, де вони були, хто вони були. Я би так це бачила. У мене син загинув ще в дев'ятнадцятому році, але я зараз продовжую його шлях. І я пішла служити замість нього.
Трошки вицвітає фотографія. Навіть вона в тіні тут і все рівно вицвітає. Дощ змиває. Коли е, зразу поставили, трошки було яскравіше. А зараз тускніє.
Нічого більше не хотілося, бо тяжко розповідати. Розказувала про наше життя, про маленького синочка.
Скільки синочку зараз років?
Рік і два. Він на родах навіть був, присутствував. Такого, ну, два місяці з ним побув і все. Він приїхав на хрестини, зробили хрестини і все.
Коротко і, ну, саме таке, наче головне. Я думаю, що тут багато не потрібно писати, того що, ну, головне, що тут хлопці є.
А когось іще знаєте тут із загиблих, які розміщені фотографії?
Ні.
Нікого не знаєте.
Ні, на жаль, не знаємо.
І так ось по відео, десь якісь фільми.
Ну, тільки м, на кладовищі був поряд якраз могили, то хлопців по фото тільки впізнали.
Я не знаю, дуже багато приїжджих.
Дізнали.
Мій синок ірпінчанин, він народився тут, він тут учився, а зараз е, з десяти ірпінців дев'ять приїжджих. І дуже багато приїжджих, дуже багато.
Дуже багато тут не знаєте, виходить по фотографії.
Я нікого більше не знаю, нікого.
Ми тримаємося, будемо всі разом.
Да, і нам дуже хочеться, щоб, щоб наші, як сказати, Верховна Рада, чи як, щоб вони якось зробили так, щоб наші хлопці і дівчата з Азовсталі, які там знаходяться в полоні, щоб вони як можна скоріше повернулися додому.
Повернулися додому.